Собираетесь возвращаться в Россию?
Ну, пока нет.
Щоб його там посадили, навіщо? Нехай в Україні буде.
Геращенко таку інформацію видав, що ви плануєте змінити своє прізвище для того, щоб насолити якось Путіну. Чи це правда і чи ви вже чи можете щось прокоментувати з цього приводу?
Ну, насолить я никому не хочу. Я добрый. Не знаю, посмотрим.
Тобто ви ще не визначилися, але плануєте таке робити?
Это секретик.
Розкажіть трохи більше про цю вашу пригоду в Москві та про Сталінську вежу, як виникла ідея, як вдалося її втілити і звідки стільки сміливості?
Давайте это оставим в тайне.
Що ви збираєтеся робити у Львові? На скільки часу ви приїхали?
Денек, погулять, посмотреть.
А куди далі?
Домой.
А чому саме Львів?
Ну, файне місто Львів.
А ви вперше у Львові, так?
Ні, другий раз. Бандерівці тут, гарно.
Чи вас впізнають на вулиці?
Декілька разів, може.
Підходять, що кажуть?
Ваші документики.
А можете нам щось розповісти, але більше, ніж два речення? Трошки більше.
Я не знаю.
Розкажіть, чим ви захоплюєтеся в житті, окрім розмальовування будинку?
Але якщо можна сюди.
Да, наверное, ничем. Ну, экстримом занимаюсь чуть-чуть, и все.
Ви збираєтесь повертатися зараз в Росію?
Был вопрос. Нет, пока не хочу.